Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав моїх вухах, дитя з радости здригнулось у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: Величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм, бо Він зглянувся на покору рабині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.